Доброго дня, діти! Пропоную трошки пограти та розв'язати мовленнєві задачки. Ну що, згодні? Слухайте уважно. Допоможіть Михайлу знайти свою іграшку, якщо відомо, що її назва починається на звук М. Це робот, пірамідка чи машинка? Так, це машинка. Добре, слухайте далі. Снігуронька сумувала за тим, хто містить у собі звук Т. Це сніговик, тваринки чи дітки? Так, молодці, це тваринки і дітки. Ну що, а така задачка. Зайчик вирушив у гості до того, чия назва закінчується на звук К. Хто чекає на зустріч із зайчиком? Їжачок, білочка чи лисичка? Розумнички, так, це їжачок. Ви дуже уважні. А таку допоможи Іванкові упізнати свої подарунки, якщо відомо, що йому подарували ті речі, в назвах яких є звук С. Це м'яч, конструктор чи велосипед? Так, це велосипед і конструктор. Молодці. Ну і ще одну, добре? Тато вподобав ті речі, у назвах яких є звук І. Відгадай, що це? Вудочка, книжки чи інструменти? Розумнички, це інструменти. Ну що, сподобалось вам грати? Добре, але час трохи відпочити. До нових зустрічей!